Вітаю, друзі! 22 липня 24 року. Сьогодні показую чудовий нектарин ХАРБЛЕЙЗ. Дуже врожайний, красивий і смачний. Колір у нього такий красивий, не темний, а такий червоно, світло-червоний. Крупний. Кожен рік з урожаєм. ХАРБЛЕЙЗ. От бачите. Од низу до верху. Зараз вирву. Отак. Дуже красивий. Хвилинку, друзі. Зважимо його, друзі. Ви бачите, який колір. Такий алий. Дуже красивий. 165, 155, 166, 168, 147, 187, 180, 155. Взагалі він може бути до 250 грам. А так 150-200 це шикарний розмір до середнього нектарина. Зараз скуштуємо його, друзі. Отака в нього м'якуш. Дуже красива, ароматний, соковитий і дуже смачний. Хвилинку, друзі.
Дуже смачний. Цукор і кислинка. Така кислинка солідна. Дуже доповнює цей смак. Кісточка вільна. Що ще надо? Шикарний нектарин ХАРБЛЕЙЗ. Ще зайду з цієї сторони. Ого. Добрі. І оце так кожен рік, друзі. 150-200 грамів. Шикарний смак. Нектарин ХАРБЛЕЙЗ. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.